Знаєте, українська булава, коли її гетьман бере в руку, він нею має правильно нею боротися. Коли би пан президент наш відчув те, що відбувається на Сході сам на собі, повірте, він би з першої секунди би приймав якісь міри. Ми зараз навчилися добре бавитись в якісь політичні лозунги, займатися популізмом, перекладати з пустого в порожнє, а то не АТО, то війна, а потім знов то не війна, то АТО. Люди вмирають. І Порошенко сидить в адміністрації президента. Він сидить, а люди вмирають.
Ну, зрозуміло.
Скажіть, хто... Ні-ні. Хто за то понесе відповідальність? А може ми візьмемо на себе зараз можливість і скажемо, що нас розвели всіх?
Президент. Відповідальність понесе президент і парламент України.
Нащо нам, скажи, нащо нас годували тим, що треба вже негайно його призначати, бо тому що він зразу з перших днів буде щось робити, кадрові призначення.
Володя, тільки.
Та вже надоїли старі партократи, вже не можу дивитись, розумієте?
Володя.
Молоді патріоти, їх мають бути всюди, тому що вони потягнуть державу. Ви вірите, оцей москаль, який зараз буде міністром закордонних справ, москаль в плані, що Російська Федерація ним десь, напевне, оточена. Ви думаєте, він буде боліти за Україну? Та ніколи в житті. Бо тому що в нього немає нічого святого і український кров, я впевнений, не тече.